Для них, воїнів миру, це сторінка життя. 24 роки тому, саме 15 лютого, офіційно завершилась так звана інтернаціональна місія в Афганістані. За даними офіційних джерел, вона забрала життя майже 15 тисяч радянських солдат. А ті, хто повернувся, ніколи не зможуть забути кровопролитну війну.
Мы же интернационалисты, это же горячие точки. Родина сказала, мы пошли.
Что испытывают в этот день мои сослуживцы? Да ну, испытывают, наверное, гордость и за себя, и боль за утраты. И как бы считается, день памяти, как бы праздник, ну праздник, праздник, ну день памяти, наверное, будет точнее его назвать.
Одни россияне теперь стали, мы украинцы, теперь мы не можем не встретиться там. Ну, хорошо, хоть сейчас есть интернет, там переписываемся, телефоны, ну, слава богу, на это. А так, ну, обычные воспоминания с друзей, товарищей, как будто как вчера это было.
Да, действительно, сейчас вот это единственное, что через интернет можно пообщаться с ребятами. И то я своего сослуживца так еще до сих пор и не нашел. Он сам с Чувашии.
Святкування з гіркотою втрат, пам'ятати про побратимів, які віддали своє життя на чужій землі заради чужого народу, афганці вважають своїм боргом. Вони поклали квіти до пам'ятного знаку на будинку, де жив загиблий в Афгані первомаєць Валерій Кондратьєв. Вшанували пам'ять загиблого в Іраці воїна-миротворця Андрія Сітнікова.
Мы вспоминаем свою юность, свои дни, ну и на первое-наперво это погибших боевых друзей.
Ці чоловіки, хоча й не бажають згадувати війну, все ж назавжди в душі залишаться афганцями. Вони поклали квіти до пам'ятного знаку та провели молебень за загиблими в Первомайському Свято-Казанському соборі.